Наша сила саме в тому, що ми вільні. У нас думка не обмежена, ми можемо розвиватися. А росіяни – ні.
Що в українській культурі робить нас сильнішими?
Давайте уявимо собі дві культури. У культур є носії, та, живі люди. Культури з носіями, вони формують такі живі системи. Все живе на планеті Земля конкурує. Культури конкурують за носіїв. І от є одна культура, яка обмежує своїх носіїв і не дає їм мислити так, як вони могли би мислити. Провела червоні лінії, каже, ось сюди не ходи, сюди не ходи. Ця культура опиняється в ситуації, що нове всередині не народжується, а нове тільки береться ззовні, з інших культур та інтерпретується. А ця культура буде не дуже швидко розвиватися. Є інша культура, де є свобода, де думка вільна, ніхто її не обмежує, яка зсередини народжує нове і бере з інших культур так само, і розвивається скоріше. То скільки б носіїв не було в першої культури, яка обмежує своїх і повільно розвивається, немає значення, бо вона програє. І от наша сила саме в тому, що ми вільні. У нас думка не обмежена, ми можемо розвиватися. А росіяни – ні.